Отже, вітаємо вас із перемогою у сьогоднішньому поєдинку проти Django Stars. І одразу питання, чи це здалося, чи це дійсно сьогодні Гренадер виграв надто легко у Django Stars?
Ну, легко не було. От. Нам завжди досить важко грати проти п'ятого, але сьогодні хлопці зрозуміли, що я хочу, що я вимагаю, все зробили практично без помилок. Вони були, але якщо так загалом брати, то нормально.
Коли востаннє з таким розгромним рахунком перемагали у суперників?
Ну, і не пам'ятаю. Чесно, не пам'ятаю. Але рахунок сьогодні міг бути і туди, і сюди, да, інакше. Там і воротар наш виручав, і наші не забивали, і хлопці суперник не забили. От. Ну, нам трошки більше пощастило, мабуть, трошки більше заслуговували.
Чи можна сказати, що сьогодні Гренадеру допомогло те, що у Django Stars були відсутні кілька провідних гравців, які, в принципі, визначали гру команди?
Так, звісно. Особливо при розіграші п'ятого. Ці, ну от, напевно, два ключові гравці в цьому компоненті, да, вони були відсутні, ми це побачили, трошки, трошки стало легше.
Ну і останній такий момент, хотілося б питати сьогодні, кілька таких моментів було, коли Бійцю відверто не щастило. Що сьогодні з Бійцем взагалі трапилось? Він то нібито і забив два голи, але сьогодні міг би забивати і більше, якби міг би краще розпорядитися свої моменти. Що з ним сьогодні було?
А чому сьогодні? З ним кожен раз те ж саме. У нього там 5-6 моментів і 1-2 заб'є, це супер, <laughs> всі радіють. Ну ось так. Він старається, намагається, в нього він знаходить ці моменти. Деякі він сам їх робить, ну а трошки, трошки десь не вистачає. Але до осені, думаю, буде все нормально.
Дякую.